Коломийська команда з брейн-рингу змагалася на всеукраїнському рівні. На запрошення телеканалу К1 коломияни взяли участь у телевізійному інтелектуальному шоу. Здобути перемогу їм не вдалося, кажуть, не вистачило досвіду. Але рівень турніру та отримані емоції вартують поїздки. До речі, в ефірі програма стартує 12 березня об 11:50 і виходитиме по суботах на К1.
Коломийській команді з брейн-рингу вже 6 років. Вони брали участь у різних змаганнях, старалися виїжджати за межі Івано-Франківської області, набули чималого досвіду. Оскільки наш інтелектуальний клуб офіційно зареєстрований і є в списку клубів України, організатори шоу каналу К1 самі зателефонували капітанові та запросили взяти участь у телетурнірі. В результаті в Києві на каналі зібралося 23 команди. Коломиянам випало грати з Маріуполем.
Мені було дуже приємно, команда Маріуполь, яка обійшла Одесу, яка обійшла Львів, яка обійшла одні з найкращих команд, Харків. І нам було дуже приємно, що ми з нею грали. На жаль, ми не виграли, тому що там буде олімпійська система, виграв, програв, все. Уступали рівню, наприклад, Одеси, уступали Дніпропетровську, коли ми потім побачили, ми б могли, напевно, вийти до 1/4, ми б змогли. А от далі, мені здається, що ми як сіли за стіл, коли побачили навкруг 5-6 камер, які бігають, сам більше розгубилися від нехватки досвіду більш, чим рівень питань, наприклад, був нормальний. Перегляд буде тривати щосуботи, буде дві передачі в 11:50 і в 21:00 на каналі К1.